вісімдесят три гривні за одну пару жіночих шортиків бренду Crivit. Вони дуже легесенькі, вам не буде спекотно в їх. Матеріал поліестер та бавовна. З таким розрізом ось трішки є, з карманчиками боковими та дуже класною еластичною резиночкою. Маємо ще ось такі синього кольору. Вони йдуть тут з відбиваючими елементами. Знизу ось такі йдуть ще одна пара шортиків, дуже тягнеться класно. Чорненькі є. Також дуже легенькі, з таким пояском широким. Ззаді має карманчик, можете сюди щось заховати. Розміри маємо М, L, S та X S. Ще одна така пара ось дуже гарненькі, з рожевими такими шнурівочками. В лоту буде сорок чотири пари. Ціна лоту три тисячі шістсот шістдесят гривень. Для замовлення звертайтесь до наших менеджерів.